У передмісті Полтави між селами Розсошенці та Горбанівка у 2024 році одна з вулиць отримала назву Героїв 146-го батальйону територіальної оборони.
Цей батальйон – це наш. Тому він формувався в Розсошенцях, він тут розбудовувався. І в пам'ять полеглих, в пам'ять живих ми вулицю перейменували в честь батальйону з 22-го року, якому ми допомагаємо, який дійсно наш.
24 лютого 2022 року 146-й батальйон територіальної оборони перевели на штат воєнного часу. Батальйон є підрозділом 116-ї бригади територіальної оборони.
Я пам'ятаю вже, як 24 лютого 2022 року до місця дислокації батальйону прийшло сотні людей записуватися добровольцями, щоб захищати країну. Серед них було багато тих, що навіть ніколи не служили і не тримали в руках зброю. Але всі були в єдиному пориві – бити русню, яка напала на нашу країну.
Народний порив, бажання відбивати ворога було ну, якби дуже значне, дуже високе. І в перший день ми навіть не потрапили, нас не записали в батальйон. На наступний день я вже сам прийшов і таки був записаний до лав батальйону. Мої сини трохи пізніше долучились до лав Збройних сил України.
Батальйон довів свою міць і відданість на найважливіших ділянках фронту. Весна 2022 року запам'яталась участю у зухвалій переможній операції «Гадяцьке сафарі». Весна-літо 2022 року – бойові дії на Сумщині та Харківщині. На межі 2022-2023 років оборона на Сумщині. Початок 2023 року. Важкі бої під Соледаром і Бахмутом.
Перші втрати і перші, ну, особливо як нас розносили там два танчика кацапських, це і нашу роту, третю, і другу роту. То це, звісно, зрозуміло, був стрес сильніший для людей. І відходить прийшлось довгенько.
Самые тучные люди, такие, которые, но не сильно, как бы, это пожилые люди. То есть у меня взвод был такой, как бы, как должен быть, знаете, для охраны, для такого, чтобы не сильно как бы нигде не побегать. Но так получилось, что наш как бы підрозділ этот, что несмотря на то, что хлопцы такие Были большие, то виступили на Соледарі, як дали всім джазу, то
Трудно було нам зібратися, але люди збиралися і йшли в бій. Ми з свого боку робили свою роботу, забезпечували матеріально-технічне забезпечення батальйону, щоб люди були нагодовані, щоб люди були зі зброєю, щоб люди були з боєкомплектом, бо тому що без цих основних не дуже виходить і воювати.
Напруга була велика, ну саме, ви знаєте, саме таке, що хлопці показали себе, всі були готові до любої ситуації. Чи зайняти кругову оборону не раз ми займали, то що проривалися, прориви ворога були і сили були нерівні. Ну, всі вистояли, ніхто не тікав, ніхто не кричав, що я там не буду, я нічого нікому не винен, а всі виконували свою поставлену задачу.
Найбільше воїнів батальйону віддали життя за Україну у 2023 році під час запеклих боїв під Соледаром і Бахмутом. Анатолій Петренко, Олександр Тихоненко, Олександр Терещенко, Михайло Таскін, Сергій Сисоєв, Андрій Лимарь. У 2024 році батальйон виконував бойові завдання на Донеччині. Нині бійці батальйону продовжують боронити батьківщину на кордоні з Російською Федерацією. Багато воїнів 146-го батальйону досі вважаються зниклими безвісти. Надія на їх повернення не згасає. Ігор Дорошенко, Микола Піх, Сергій Степанюк, Костянтин Аверкеєв, Микола Гарькавенко, Іван Шкодюк, Олександр Павленко, Сергій Молчановський, Павло Куліда, Валерій Филенко, Олег Підгорний, Анатолій Федоша, Олег Таланцев, Сергій Коренчук, Сергій Свириденко. Пам'ятаємо загиблих, чекаємо тих, хто ще не повернувся, і підтримуємо воїнів, які сьогодні боронять Україну.
146-й батальйон територіальної оборони – гордість Полтавщини.